Іду по лижній трасі в Буковелі, і багато хто пише приватні повідомлення, чи там колись з тобою займався, кум сват брат з тобою займався, хочу з тобою теж вчитися там карвінг, чи просто вчитися кататися на лижах, чи постав мені когось там кума, свата, брата, діда, бабуся на лижі. З приводу навчання катання на лижах саме зі мною, хто бажає, да? Я то вам порадити можу когось, з ким ви можете позайматися, тому подібні всі речі, все буде чітко, супер. Але якщо ви хочете саме зі мною займатися, ніякої інформації станом на сьогодні я зовсім не маю, як то буде працювати. Суть в чому? Перше, приватних занять вісімдесят п'ять відсотків, що не буде ніяких, тому що просто фізично часу я не маю на то, вибачайте. Е, групові заняття, кемпи. Дуже хочу, дуже-дуже сильно хочу, дуже за, від них сильно кайфую, сам просто дуже, дуже кайфую від них. Ви не повірите, наскільки кайфую, бо це коли ти береш групу, там десять осіб, ну ладно, десять, п'ять осіб береш групу, умовно кажучи, ти видиш там за чотири дні, як вони там ростуть на очах, а на кемпах люди ростуть фест, краса заді мене, да? Я дуже від того кайфую, дуже хочу цей формат проводити надалі. По часу дуже важко виходить. По цінах, умовах, коли, що, де, як. Давайте так, ближче до зими будуть умови вже різноманітні інші появляться там, е, як від курортів, так і по цінах, всюди ціноутворення по скіпасах, по всьому, по курортах, і все, що нас оточує, буде більш актуальніше до сьогодення. Тоді я якусь інформацію опублікую. Поки що, вибачайте, нічого нікому не можу сказати, що в приватні так відписую, що так кажу зараз тут на цьому відео. Довго наговорив ні про що, але ви мене поняли, кому треба, як то кажеться. Головне посилання під цим відео, дивіться на вельвет, обирати вельвет.